Ви готові говорити про парфуми? Бо мені прям кортить вже поділитися деякими цікавинками. Буквально вчора була вже сонячна погода і настрій такий на сформування добірки чогось весняного, квіткового, зеленого прокинувся. Тим не менш, сьогодні ми ще поговоримо про міжсезоння, бо ще й березень буде холодний. Багато сьогодні буде цікавого дерева, от прям супер бажанки, я одразу про них розповім. І такі дві характерні зеленушечки і квітка. І в кінці я вам розповім про нещодавне теж придбання, про квіточку, не одну квіточку, там квітковий букет. Такий аромат просто вау. Я не знаю, раніше не звертала на нього увагу. Але давайте почнемо без зайвих балачок. Перший аромат. Perris Monte Carlo, ацтекське какао, давня бажанка. Аромат присвячений важливій частині ацтекської культури какао-бобам, а саме напою, який готували імператорам. Гіркий, пряний, такий спецієво-пряний напій. І саме в ці парфуми входить три натуральні компоненти. Це там абсолют рому, тубероза і какао-боби. І, в принципі, це такі три ноти, що, як на мене, домінують. І як зовсім не поціновувачці тубероз, зовсім, от вообще, <laughs> окрім якихось супербальзамічних, бо я дуже хочу стареньку вінтажну кримінальну туберозу Лютанса, було б непогано. Тут тубероза відчутна, але вона десь на там, третьому, на другому плані. Взагалі не хочеться його розбивати на компоненти, але зорієнтую хоча б про що цей аромат. Так, дійсно, какао-боби, пряність, там і перець, і ще якийсь особливо відчутний кардамон. От кардамон, він гарно відтіняє ось цю шоколадність, він додає якоїсь гостроти. Взагалі аромат досить такий пудрово-гостренький в цілому. От це какао, воно зовсім не солодке, нуль цукру, я гадаю, воно пудрить, якась деревинність і спеції, кардамончик. Також тут зовсім невеличка така терпка крапля рому, і воно якось з туберозою також досить гострою поєднується. Дуже от якось воно так цільно з певним гурманським натяком, але скоріше це аромат східний. До неможливості прекрасний, як на мене. І дуже люблю носити таке у повсякдення, щоб от воно було таке от <laughs> з натяком. А ще з флакону воно пахне гарною шкірою. Такою злегка лакованою, знаєте, солідна така шкіра. Ой, так цікаво, напевно, дерево, дерево, тубероза дають такий нюанс. Коротше, в цілому аромат дуже комфортний, він без якихось, ой, там гурманіка, какао, чи навпаки якась жіночність, квітковість, чи важкий схід. Він дуже делікатний, дуже виважений, і цим я його люблю.
Дуже пахне шкірою з флакону. От я тільки, тільки зараз відчула цей нюанс і, і перчиком. Ой, дуже добре. І какао трішки. Дуже гарний аромат. Я не знаю, він не суперпопулярний, тим не менш, вартий уваги. Саме в носці спробуйте його нанести на ручку, так походити. Дуже цікава робота. А ось наступний – це вже більш характерна і дійсно супер нетривіальна історія. Давня бажанка – це Moon Dust MiN New York. Аромат про моркву. Там наче в піраміді насіння моркви, але це все якби робота ірисів, коріння ірису, зокрема, так. І він тут корінець ірису дуже пильний, дуже землистий. І взагалі, якщо говорити про місячний пил, як хто там, де, десь, можливо, це десь вичитала, але я пам'ятаю, коли відправляла цей аромат Олі Ольфатіву, як поціновувачці морквяних ірисів, написала, що це морквинка у міжгалактичному просторі. І дійсно воно так. Це треба просто слухати, коли ти говориш про землисту морквинку, корінець. Ну, що, тобі щось таке от... Угу. Але дійсно тут є такі цікаві для мене, як трохи ветиверові, такі от землисті нюанси, як хто слухав Товстого електрика від Елдо. От там є оцей нюанс проводки без вершковості, але от взяти ось цю сторону, я її також тут відчуваю. Ця проводочка така легка, розігріта, але в цілому аромат дуже такий от пряно-пильний. Пряність, до речі, теж така легесенька. Взагалі, от іриси теж якось спокійно до них ставлюся, тим не менш, коли вони такі морквяні і незвичайні, до речі, Close Eyes, Eyes Closed, так, від Byredo, також до вподоби. Там відверта мокра, морква, але аромат більш пряний. Він такий чистіший, там дійсно такий корінець, бо це відчувається як щось трішечки дивне. Більш землисте, більш пильне із цією проводочкою. Тому для поціновувачів і чогось такого цікавого, супердивного дуже раджу. Можливо, наче як шафран, от щось тут таке є більш дивне і пильне. Але в цілому дуже незвичне звучання. Тут десь половинка, десь половинка, неповний флакончик, але я рада, мені достатньо. Перший деревний аромат, згадувала його в добірці агентів-провокаторів, це Blue Silk. З колекції, коли випустилися два, цікаво, чи видно тут відображення, мереживо та шовк. Цей хочу продати, кому цікаво, звертайтеся. Я залюбки проміняю на якийсь ледженд в сотці.
От, старт мені подобається, серце ще, а потім оця квітковість, ой, зовсім важко, не можу його на собі носити, хоча аромат красивий. Блакитний шовк. Дійсно блакитний, але на рахунок шовку не погоджуюсь, бо він міцний за своїм характером. Я, хоч і інша парфумерка, все одно можу його порівняти з Ладжентом, бо оця така е, смолисто-пряна, така трояндова ретро-база, пудрова, от агентів, вона відчутна. Е, особливість цього аромату саме в старті та серці. Тут багато ялівцю, багато такого прохолодного, міцного дерева. Але воно все одно все огорнуте, наче оцією такою вінтажною <laughs> аурою агентів. І я його, ой, супер полюбила. Ще тут є нюанс замші. Знаєте, яка б назва пасувала? Блакитна замша, не шовк. Бо його порівнюють з Ботегою Венета. Спочатку наносила і думала, ну як, куди, що там, де воно. А потім, коли його носив хлопець, я зловила оцей пудрово, якийсь такий деревний, шероховатий, дійсно аромат замші, особливо у шлейфі. Ну і все, тепер я не можу <laughs> відокремити цей нюанс і також відчуваю в ньому гарну, таку ніжну, м'яку пудрову замшу. Тому аромат прекрасний, він теж, ну, не особливо відомий. Від якого року? Року дві тисячі вісімнадцятого. От, будь ласка. Якщо Ладжент на першому місці, то Blue Silk буде на другому точно. В списку фаворитів серед агентів. Просто от, ой, люблю, так люблю. Я просто не підходжу вже до Ладженту, бо я знаю, що якщо я візьмуся, то це все. Це буде, це надовго. Ой, який він класний. І наступна деревинка, хто впізнає такий флакончик, тридцяток, Map of the Heart, аромат золотого серця, четверте сердечко. Не скажу, що я про нього мріяла найбільше, тим не менш, ух, ах, вау, який він класний. Це прекрасне, ой, прекрасна перчена гаряча деревинка, він мені найбільш такий шафраново-перчений. І ще тут є якийсь такий металічний, дзвінкий, <laughs> кльовий нюанс. Я не знаю, звідки воно, ну, можливо, якесь дерево чи якась синтетика, що ми будемо гадати, але він крутий. Крутий тут і якийсь і тютюн відчуваю, і щось прохолодне. Там нота молока в піраміді, але ну, я б все це скинула на сандальчик. І він, до речі, багато кому до вподоби. От мені роблять за нього компліменти, всі такі: вау! Навіть ті, хто не вподобає напрям якихось деревних ароматів. Бо я люблю так Комусь щось запропонувати, і зазвичай там людина говорить, що я люблю щось таке ніжне, не солодке, свіже, бла-бла, або навпаки, о, я люблю гурманіку, і я прям починаю солоденькі накидувати. І у мене цей флакончик часто в сумочці з собою. Мені подарував його хлопець, оце я по приїзду ем, отримала. Дуже люблю обливатися просто щодня, він мені суперкомфортний. І також даю, пропоную комусь послухати, і всі такі: вау, клас, такий гарний, такий приємний. І дійсно це дуже комфортна річ, хоч і характерна. Тобто це, ну, така характерна, напевно, класика. От які ви маєте сердечки, що ви любите. Бо для мене оце золоте стало відкриттям, відкриттям, але найбільшим відкриттям в кінці відео. Наступні дві більш весняні історії. Перший – це Bois дев'ятнадцять двадцять Spigo. Дякую Марині за знайомство. Взагалі, Марина як поціновувачка цього бренду, дуже гарно його весь знає. Італійський такий, ну, не знаю, наскільки популярний, в принципі, в Україні не дуже, він не супер доступний, ну, прям отак послухати, чесно, не знаю, але замовити можна не усі аромати. Рада, що Spigo почав з'являтися там на просторах, ну, де там в Єві можна купити, ще десь, бо раніше, як тільки на парфзнайомстві Марина мені відправила відливантик, я думаю, о, все, треба собі більше десь там взяти, і подивилася, флакончики дорогі, мало де представлені, тому рада, що вони як, ну, поновилися чи що. Не знаю, можливо, були, а я не особливо відслідковувала. Це краса, це лавандова краса. І, знаєте, давайте я вам зачитаю. Парфуми втілюють сад сновидінь, що створює навколо надприродну атмосферу і магію, відбиває таємничість лісів гарної тосканської сільської місцевості. Аромат не тільки про лаванду, але мій ніс її все ж найбільше відокремлює. Хоча розумію, що на базі, особливо на собі, я відчуваю його більш таким деревно-пряним, але дуже м'яким. Також історія, що має ну, таку легкість звучання, разом з тим міцність характеру, тобто він такий помітний, тут є і ці спеції, і така гостра травність, найбільш шавлієва, також відчуваю яскравіше, і що і відтіняє ту саму лаванду. Тут взагалі піраміда дуже велика, там і цитруси, і навіть ананас є в пірамідці, якісь смоли, дерево, трави, ну от спеції, спеції. Не буду брехати, що там є в піраміді, але щодо звучання скажу, що це Гостра, ем, травно-лавандова, таке збір сухоцвіття, трішечки пряний і прохолодно-деревний. Гостренька, бальзамна, бальзамічна, але от все дуже так делікатно, делікатно. Дуже, ой, прям вообще, він такий красивий. Капець. Дякую, Марино. І теж історія на повсякдення крута. І як тільки стає трішечки тепліше, все, він розквітає. Бо все ж таки у супермороз, да, я його одягала в супермороз, ну, можливо, трішечки так збирається, не так він прям розквітає. От тому весна. Ох, і шлейф, який шлейф зі сторони. Його коли одягнув хлопець, більше оцінила також, ніж на собі просто. Особливо там зі шкіри, коли нюхаєш. Просто я думаю, вау, як воно красиво, як воно шлейфить якоюсь чистотою, травністю. Дійсно, ну от я не знаю, наскільки атмосфера якоїсь магії, таємничість лісів, але дійсно от є от щось таке, можливо, травне, казкове. Ой, ой, красиво, красиво. Далі ще більш характерне, це Flashbacks від Otaki. Нарешті офлаконила більший об'єм. Тим не менше, я його не можу носити в корпус, бо він такий дивний, він такий прикольний. Бо це дуже овочева міцна історія. Хто любить овочі, зацініть, бо... Ой. Оце як одеколончик з томатним бадиллям можна одягати, а це от щоб от помножити на сто. Тут от прям і помідорка, і бадилля, і оця грядочка, і багато смородини. І вона зовсім не парфумерна, ніяких кішочок зовсім, навіть натяком не стоїть, але це такий багатий смородиновий кущ з гілочками, листочками. І мені, до речі, з цим, з цими помідорками ще лунає якийсь перчик, наче болгарський перчик. Ну, це може бути також різноманіття якихось зелених компонентів. Ой, але оця овочевість, соковитість, я не можу, він такий кльовий. От з флакончику не так. Нанесла на руку, це просто смородина фантастична, вона тут домінує. Навіть вісімдесят відсотків це все ж таки в першу чергу про смородину. Але оця грядочка, оця зелень, така легесенька димка. І супер соковитість, прохолода саме цих ягідок. Ой, нереально, нереально. Якщо ви боїтеся кішочок, теж можна сміливо брати, купувати. Я, напевно, ще про нього згадуватиму у таких більш весняних і навіть літніх добірках, але розумію, що він заміцний у спеку. Тобто все одно його носити класно весною та осінню. От коли ще прохолодно, як тільки все починає квітнути, він якось відповідає цій атмосфері, бо ну, дуже такий характерний прям. Ой, смородина, вау! Ой, і перетерта, і вона, і він так ем, теж інколи грає, змінюється. Тут і ця смородина така більш перетерта, соковита і прям солодесенька.
От на руці я зараз не відчуваю томатного бадилля, дуже віддалено. Але теж це дивлячись у яку погоду, чи шкіра, чи а, одяг, і ну, от який у вас там настрій. Зараз мій ніс абсолютно відокремлює гарний смородиновий кущ. Ой, мені так подобається в смородинових листочках оця м'ятність така прям терпка. Дуже дякую за цю. Це просто тепер один з улюблених ароматів бренду. Ну і, звичайно, класика бюджетна, це Grey Flannel Geoffrey Beene, відомий, але я розумію, що сподобається не усім. Тобто це треба слухати досвідченим носам, і хто є поціновувачем пудри оцієї іононової, хто не боїться аж такої скрипучої пудри, бо, в принципі, у всіх, у кого не питаю, хто не цікавиться парфумерією, там, що ви чуєте, як ви його сприймаєте, переважно про мило згадують. Кажуть, що пахнуть милом. Пахне милом, чистотою і от все таке. Тим не менш, тут багата зелень, вона гірка, вона холодна, вона скрипуча. І ось ця пудра така абстрактно-квіткова, найбільше фіалкова. За п'ятсот гривень це у будь-якому випадку об'єктивно гарний аромат. А ще й за п'ятсот гривень, ну come on, як? Як отака свіжість, хруст, ну, от, до речі, до речі, його теж дуже класно у мороз. Хоч тут і багато зелені, і вона така весняна, типу хрусткі стебла, гіркі. Тим не менш, воно якось, можливо, ця пудра, вона круто збирається у мороз. Ну, от і наступає весна, дуже-дуже до вподоби. І дійсно він так трішечки вайбом чистоти віддає, і від вас наче пахне от чимось таким морозною свіжістю з весняними квітами. От ним, до речі, спокійно користуватися цілий рік приємно. От коли хочеться зелені, і зовсім не солодкої, ой, випраної, вау. От блакитний нарцис Ермес хочу продавати. Я думаю, що я його включу в наступну добірочку про квіти, бо дійсно гарна бюджетна річ. Там, ну, хто зацікавиться, зазвичай такі тематичні відео збирають більше переглядів, більше людей дивляться. Тому обов'язково згадаю, як бюджетну класну парфумку треба мати на увазі, тестити. Якщо не сподобається, продавайте на барахолці, я заберу. Жартую. Мені не потрібно, у мене тут вже сто двадцять мілілітрів бутильок на все життя. Перед останнім ароматом, що я казала, парфуму відкриття, я хочу показати вам два відливантики також, що от полюбилися і Вони мене дуже емоційно рятують. Бо це, по-перше, такі напрямки. Ну, зараз давайте з першого. Ну і хочу такий сигнал у космос кинути, що я шукаю залишок у флаконі. Бренд Kerosene, Kerosene, італійський, аромат Follow, про каву. Нещодавно у Олі Ольфатіва вийшла класна добірка солодких, таких от, ну, усілякої гурманіки. І переважно про каву дуже багато парфумів було з нотою кави. Цей не лунав, хоча Оля казала, що багато про нього чула, і він, типу, досить популярний. Я рада, що мене познайомили з ним на сліпих затестах, бо я якось, ну, ну як просто не поціновувач кави в парфумах, це завжди щось солодесеньке, бо то також. Тим не менш. Я не знаю, він мені підіймає настрій. Зранку, коли їду на навчання, на роботу, щось взагалі так важко спати, щось не висипаюсь, настрій поганецький, знаєте, такими хвилями. От працюєш, якось відволікаєшся, класно, а потім знову і, і отак от. Серіальчики, до речі, рятують. Зараз почали дивитися «Аватара». Вийде на Netflix? Чи вийшов вже? Вже вийшов? «Аватар. Останній захисник». Мультик. Що мультсеріал. От, теж підіймає настрій. То, так от, оця кава, вона солодка. Тут мені якась і от шоколадність і крихкість, тобто текстура оця відчувається кави, вона така тепла. Цукру, ну, достатньо, достатньо тут цукру. <laughs> Тобто ця кава абсолютно солодка. Тим не менш, кава супервиразна, вона довготривала, і той самий аромат кави, про який, ну, більшість перезахоплених знає. Бренд, який ми вже всі кенселимо, бо парфумер поїхав в Рашку і почав співати їм там серенади, не будемо згадувати. Багато хто, от говорячи про каву, казав, що о, це типу класно, о, там все, що треба, кава відчутна, воно солоденьке. Мені не подобався той аромат з бази буквально. От старт – клас, прикольно, ну типу солодко і дуже багато кави. А потім воно якесь брудненьке стає і дійсно запах навіть відштовхуючий. Так тут нема. Він досить лінійний, типу від початку до кінця, плюс-мінус, особливо не змінюється. Дивіться, тут у мене десять міліків, тобто десять мілілітрів щастя мені достатньо, але я дуже люблю красиві флакони. Тим паче ці флакони мені дуже до вподоби, вони там з нішане якось би так гармонійно стояли на поличці. Тому раптом хтось продаватиме, набридне ця кава, якась, якась вона непонятна, інфантильна, щось таке солоденьке, гурманське. Навіщо? Я заберу, я куплю. Якщо це якийсь півфлакончика, пів ціни, мені якраз от, це мій формат. <laughs> Постійно купую аромати в залишках, бо усім не користуватимусь багато і часто, тому мені великі там сотки не потрібні. Тож дуже раджу спробувати. Ну, просто собі теж для настрою взяти зранку, пшикнути на ручку. І я, до речі, так раніше Chocolate Greedy наносила від Montale. От. А наступний – це Артизан, та сама троянда, яку ух, ах, а, як правильно в перекладі? Викла-, викрадач, викрадач троянд? Крадій троянд. Скажіть, як правильно? Ой. <laughs> Е, улюблена троянда, коли... Ой, я її дуже давно хотіла, і просто, я зараз буду трішечки хизуватися, е, замовила у панянки від Левантик, і ми домовилися за флакончик, що вона мені колись там відправить флакончик в залишку також, соточку артизану, ну там десь буде половина сто відсотків. І це була омріяна троянда. Взагалі хочу дуже колекціонувати артизанів, мені до вподоби і Дзінь, і Джонка, але от там за п'ять тисяч, за чотири, якось у мене не доходять руки, бо все ж таки хочу натрапляти на вигідні пропозиції, максимально вигідні. Я розумію, що на них можна натрапити, так само, як і лютанси. Коли це більше чотири тисячі, ти такий, ну, чотири тисячі ще за супер знятість я там готова віддати, а там за якийсь, ну, який там, до прикладу, боже, який до прикладу можна привести? Ну, оця целофанова сяючі ночі, оці сяючі ночі. Ну, от час від часу він з'являється, і продавати його там за три п'ятсот, чотири, це такий, е, ну, це старенький лютанс, але його, на нього можна ще натрапити. І він такий, ну, був, напевно, великим тиражем чи що. Коротше, зайві слова. Щодо цієї троянди, про що вона? Це пачулі троянда. І чому вона така класна? Бо тут м, гарно відтворений максимально такої темної, зів'ялої, е, трішки такої затхлої, можливо. От коли листочки, от вони зів'ялі, а десь там трішки при-, підгниває, оця землистість, також терпкість. І от ношу Eau de Protection, і він якось, ну це така от більш пряна, і вона все одно світліша. А це темний, темний бордовий ух. І бага-, от мені подобається, що тут ці пачулі, і воно таке максимально драматичний, такий нуарний, скажімо, аромат. І як серед троянд вважається еталонна пачулі троянда. Тому я неймовірно рада мати потім собі флакон повнорозмірний. Це один із тих артизанів, які от щиро і дуже сильно хочу. Радість, радість, любов і радість. От я пишу про різні парфумки, так, і можу там нанести, і завжди у мене на руках якісь троянди. От прям не можу. От Луна Penhaligon's у мене від Левантик завжди я собі підпшикую. Оцю. Оцю найбільше. От зараз для мене це... От я нюхаю і ф, Якогось запах зів'ялого листя, оце солодкуватість і терпкість якісь неймовірні. Аромат нереальний. От, все. Поспівала оди трояндам. Давайте далі. Далі наступне, останній аромат. Шосте сердечко, рожеве серце. Його придбала не в магазині, а з рук. Просто натрапила на гарний прайс і така думаю, що хочу поносити. За пірамідою мене влаштовує. Десь колись чула, що аромат непоганий, але щоразу, коли підходила до корнеру і просто переслухала всі сердечки, я пам'ятаю, що мене нічого не вражало. Відчувала якусь таку трішки дивакуватість в кожному, ну майже в кожному, щось приємне, але так особливо не чіпляло. Хочу сказати, що це, напевно, найцікавіше сердечко, як на мене. Більше, ніж фіолетове, що популярні чорнила, так? А, про що воно? Тут великий квітковий блок, і якийсь там жасминчик, наче, і оці пилкові жовті квіти. Тут відчувається жовтоквітковість, але найбільший акцент просто непередбачувано на вишню. <laughs> Дивлюся, там нема ніякої вишні в піраміді, тільки тютюн, тому можу просто якось виправдати тим, що це супервишневий тютюн. Ой, давайте я подивлюся, що тут в пірамідці, мені так цікаво, бо тут багато всякого. А, точно, я згадала. Тут є компонент сумах, називається. Це така ем, приправа, чи як правильно назвати, це перетерті ягідки сухенькі. І ось що дає той нюанс. Тут з квітів нарцис, дрок, жасмин, ірис. Найбільше, можливо, ця пилковість, але ж знову воно все так на фоні, все дуже цільно. Жасмин, він також тут відчутний. На старті трішечки індолить, але це ненадовго. І тютюн, сумах, лабданум, сандалу у нас заявлені в піраміді. Ну, от, напевно, оця ягідна стружка сухих ягідок і тютюн створюють абсолютно класний такий нюанс вишні. Не не поціновувачка вишні теж. <laughs> Але таку, напевно, я хотіла б собі в колекцію. І залюбки користуюся. Тут, знаєте, теж, кому давала слухати, відмічають якусь жуйку чи там цукерочки, кажуть, ой, такі дівочі, такі ням-ням. Але потім ти його носиш і розумієш, що там така велика, багатогранна композиція в цілому. Але от мені найбільше це про вишню. Тому дуже раджу затестити сердечко рожеве, просто one love. І так, погоджуюсь, що позитивний за своїм характером та настроєм. Ну що, От і все. Усім дякую за перегляд. Я сподіваюся, що добірка була корисна, щось, можливо, для себе відкрили новеньке, бо сьогодні я розповідала дійсно про ті аромати, які дуже сильно люблю, і давно багато про які мріяла. І от ви бачили і ацтекське какао, яке придбала в залишку, точніше, мені його подарували, що я брешу, мені його подарували, але там десь вісімдесят міліків, типу і Moon Dust також в залишку придбала. Тобто це такі бажанки давні. Тож і нехай парфумки надалі надихають. Бо поки є така матеріальна легка річ, яка може надихати, ми живемо, щось всередині нас ще горить, і це прекрасно. Тому до зустрічі у наступному відео. Бувайте!